Привіт усім! Мене звати Дмитро Шакал. У цьому відео я відповім на найпоширеніші запитання про життя з синдромом Туретта. Моя мета – поділитися своїм досвідом, зрозуміти міфи, допомогти людям краще зрозуміти, що це означає життя з синдромом Туретта. Якщо вам цікаво дізнатися більше, або ви хочете підтримати мене в цій подорожі, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Разом ми можемо створити більш відкрите і дружнє середовище для всіх. Тому, якщо ви готові, ми почнемо. І перше запитання звучить так. Як ви дізналися про свій діагноз і що вам допомогло зрозуміти, що це синдром Туретта? Я дізнався про свій діагноз завдяки лікарям, адже мені стало гірше. А саме почались тіки, подьоргування руками, ногами, моргання очима. І це почалося ще в самому дитинстві. Завдяки цьому ми пішли до одного лікаря, до другого, до третього. І все-таки лікарі діагнозували про те, що в мене є синдром Туретта. Друге запитання звучить по-іншому. І друге запитання таке. Чи є у вас улюблені методи або стратегії для контролю тік? Тік це називається те, що у синдромі Туретта. А саме подьоргування, саме викрики, а саме крик і тому подібне. Скажу по-чесному, у мене нема ніякого методу або стратегії, на жаль. Поки що нема, але я надіюсь, що вона буде.
Як оточуючі зазвичай реагують на ваші тіки? Як вам найзручніше пояснити їм свій стан? Дуже гарне запитання було задане. Люди реагують взагалі по-різному. Хто з нервами, хто спокійно, хто говорить про те, що слухай, що з тобою, чому ти дьоргаєшся, чому тебе тіпає, або чому ти такий нервний. Важко пояснити людям про це, що в мене за хвороба. Але пояснюю, як звучали запитання, як оточуючі зазвичай реагують на мій стан, то по-різному. Як вам найзрозуміліше пояснити про свій стан? Якщо люди починають звертати увагу, я просто говорю про те, що вибачте, у мене хвороба. Я не можу по-іншому, мені важко себе сконтролювати і не дергатися, або не викрикувати, або тому подібне. Чи є речі, які допомагають вам розслабитись або зменшити частоту тіків? Так що самих речей нема, але можуть бути навіть. А є такі м'ячики, які зжимаю, і через них мені стає легше. Тобто я кудись свою енергію нервову виплескую. Релаксійні м'ячики такі. Або є такі у чотки. Ви можете їх побачити у мусульман або в інших людей, в католиків. Вони перебирають так шарики. От саме такими методами я теж можу заспокоїтись. Тобто я перебираю, сижу або йду по ходу і перебираю їх. Так я заспокоюсь. Або ж все-таки ліки. Чи впливає синдром Туретта на ваші щоденні справи або роботу? Як ви справляєтесь з цим? Ого, я скажу так, синдром Туретта дуже впливає на мою роботу, адже я можу піти робити, працювати, але не дивлячись на це все, мені важко це зробити. Так як У мене за того, що я дергаю, є рухи, то я починаю скидувати багато що. Що мається на увазі? Я, наприклад, щось роблю, працюю, а мене почали стік, і я хоп руками і просто що скинув або зацепив. Справляю, пробую стримати, але це дуже важко зробити. І також роблю, ліки приймаю. Вони трішки полегшують мій стан. Як ви становитеся до інформування оточуючих про ваш стан? Чи вважаєте це важливим? Так, я вважаю важливим про те, що люди повинні знати, як людина хворіє і чим людина хворіє, адже, не дивлячись на це, люди можуть зрозуміти, що за проблема і чому людина так себе веде. Тому так, це важливо. Чи були випадки, коли ви відчували підтримку з боку друзів, родини чи колег? Так, були. І з боку родин, і з боку друзів, колег по роботі. А якщо б не родина моя, то було б дуже важко. Я б не зміг навчитися те, що я зараз вмію, те, що я знаю. Саме через них я вчився, саме через них вони давали стимул в навчанню і тому, що я зараз роблю, і те, що я вмію. А які найпоширені міфи або помилкові уявлення про синдром Туретта ви зустрічали? Міфи або уяви помилкові я, на жаль, не зустрічав. На жаль. <coughs> Що б ви хотіли б, щоб людина знала про синдром Туретта? Я б хотів, щоб людина знала про те, що люди з синдромом Туретта, вони теж люди, що вони потребують теж уваги, як і кожна людина, що їх не потрібно цуратися, і про те, що люди з синдромом Туретта, не дивлячись на те, що в них є викрикування, в їх є порушення з двигательним що їх є порушення з здвигами, тобто з рухами, вони самопроизвольно це роблять, то не дивлячись на це, вони теж люди. І їх цуратись не потрібно. Потрібно підтримати, потрібно допомогти. І незважаючи на крики, різні крики, навіть можуть бути і мати, можуть просто прокльони, можуть бути... Вибачте, це такий приклад. Це таке теж є у синдромі Туретта, на жаль. То це є хвороба, це є біль у самої людини, яка хворіє цим. І їй неприємно, що вон теж таке є в неї. Як можна підтримати людей з таким синдромом? Як у вас у повсякденному житті? Підтримати, просто не робити дурниць людині ніякій. Адже це може зашкодити. Це може більше роздратувати людину з синдромом Туретта, і людина така почне більше нервувати, і їй стане гірше зі здоров'ям. Може плюс бути приступ якийсь, або може бути ще більше подьоргування, більше звуки. Тому просто не нервувати її, просто спокійно реагувати. На цьому питання я закінчую. Інші питання я вам покажу в наступних моїх передачах, в наступних відео. А поки що я хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, Facebook, Instagram і бути поруч. Підтримати вподобайкою, написати коментар і підписатись. Адже це дуже важливо для мене. Адже люди і я, які страждають цим синдромом, або в яких є такий синдром, вони потребують нашої уваги, тобто вашої уваги. І це ви можете зробити через підписку, коментар і вподобайку, репост. Дякую за те, що ви були зі мною. З вами був Дмитро Шакал на замовлення інформаційної медіагрупи «Веселий детектор». Дякую, хай вам щастить та будьте здорові. Bye-bye.